Поїзд номер сімсот п'ятнадцять сімсот шістнадцять сполученням Київ-Перемишль курсуватиме замість поїзда номер сімсот сорок сім із маршрутом Львів-Київ. Поїзд «Інтерсіті», тож до Перемишля він прибуватиме швидше, ніж звичайний.
Якщо він буде виходити в шість п'ятдесят два, то по Тернополю він приїде в дванадцять чотирнадцять і прибуває по станцію Перемишль, значить, в той же самий день п'ятнадцять нуль п'ять. Що характерно, буде тим же самим прямувати, значить, із Перемишля буде відправлятися поїзд в тринадцять нуль сім. Прибуває в Тернопіль в сімнадцять сорок, а прибуває до Києва він аж в двадцять три десять, тобто в ту ж саму добу.
Квитки на поїзд Київ-Перемишль продаватимуть у касах міжнародного сполучення.
Вартість квитка до Перемишля першого класу складає триста дев'яносто шість гривень, а другого класу двісті вісімдесят дев'ять гривень і сорок копійок. Щодо продажу квитків, у нас здійснюють кра-, каса, значить, квиткова, значить, одинадцята каса, а також третя каса, яка може працює у нас, значить, ночі. Вона <clears throat> працює з дев'ятнадцяти сорок п'ять до восьмої години ранку.
Для дітей віком від чотирьох до дванадцяти років квиток коштуватиме наполовину дешевше. Курсуватиме поїзд щоденно від двадцять четвертого серпня до дев'ятого грудня.